Водій автотранспортних засобів. Професія водія найбільш поширена у світі. Дійсно, важко уявити життя сучасного міста або села без автомобілів, що перевозять вантажі та пасажирів, підмітають та миють вулиці. Завжди на поготові машини пожежної безпеки, міліції, аварійної служби та швидкої допомоги. Слово «автомобіль» походить від грецького «автос», тобто сам, і «мобілес», що перекладається з латинської як «рухомий». Таким чином, автомобіль – це саморухома конструкція. Слово «шофер» має французьке походження. Так колись називали робітників, які мали справу з вогнем. Історичною є і вимір потужності двигунів в кінських силах. В посвідченні водія чітко визначається категорія транспортних засобів, для керування якими надається право. Легкові та вантажні автомобілі вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн та пасажировмісткістю до восьми чоловік відносяться до категорії Б. Вантажівки вантажопідйомністю від трьох з половиною до семи з половиною тонн до категорії С один. Автомобілі вантажопідйомністю більше семи з половиною тонн до категорії С. Автомобілі з причепами до категорій Б Е, С один Е, С Е. Праця водія на перший погляд здається не такою вже важкою, але насправді вона досить напружена. Під час руху водій постійно знаходиться в оточенні машин та пішоходів, що рухаються в різних напрямах із різною швидкістю. Умови праці водіїв різноманітні, залежать від виду та призначення транспортного засобу, на якому вони працюють. Але завжди людина за кермом зазнає значного психологічного навантаження, і кожен водій повинен відповідати певним вимогам щодо стану здоров'я, в зв'язку з чим водію необхідно постійно проходити періодичний медичний огляд.
Теоретичні та практичні знання можна набути в державному навчальному закладі Ніжинський професійний аграрний ліцей Чернігівської області. Для цього ліцей має кабінет теоретичної підготовки, обладнаний згідно сучасних вимог, лабораторія будови автомобілів, де учні вивчають будову та експлуатацію автомобіля, навчальний полігон, де учні відпрацьовують практичні навички керування. Навчальний заклад має шість вантажних автомобілів з подвійним керуванням. Підсумковий контроль знань здійснюється під час державного кваліфікаційного екзамену, який складається з теоретичної та практичної частини. Попит на водіїв на ринку праці існує постійно, і працевлаштування за цим фахом досить перспективне, як у державних, так і приватних установах і підприємствах.